Доброго раночку, мої гарнюні, красиві, гарні, розумні, магічні раки. Цей розклад на серпень дві тисячі двадцять третього року від народної відьми Ядвіги, Ядюсі Ягусі для вас. Ви того варті, адже місяць, луна у ваших руках. Все ви можете, все вам під силу. Ох, ви як теж можете добре бачити, передчувати. У вас добра інтуїція, і це вам підвласно, адже луна, місяць – це ваші рідні брат і сестра. Вони у вашому полоні. Ви вночі можете робити такі речі, які іншим знакам недоступні. Ви можете даже приворожити, кого ви хочете. Да, кицюнька прийшла. І так, кицюнька. То кицюнечка допомагає мені. І так, раки, дівчата, дивлюсь на вас, що вам несе серпень місяць. Серпень місяць вам несе двох королів. Двох королів з двох дорог. І це буде. І це <laughs> не обійти, не об'їхати ніяким чином. Буде з ними польза. Вибирайте серед двох. Дівчата, це касається хто раки, чорнявки, <laughs> брюнетки. Ну, я чорнявки кажу, так як дід казав, чорнявки. Бачите, з ними будуть зав'язуватися відносини. Воєнний він буде, цей король воєнний. Хлопці, соколики, раки. Так, вам, вам стопроцентний захист. З кимось будете дуже ругатися. Ого, олені, будете аж чуть ли не драться. Ну, ви вийдете класно з цієї ситуації, бо ви мудрі, раки мудрі. Вони все бачать, луна в цьому допомагає. Вона, луна вас направляє в те русло, в яке потрібно. Бачите, ви будете нормально, класно, ви будете на своєму коні. У вас ще й дама зав'яжеться відносини з дамою. Ого, з одною і з другою. Раки, мої соколики, ви будьте уважні, бо два, дві е, жіночки, і дивіться, а в оцієї червової є ще, в цій же крестової нема нікого, крім вас, а в цієї червової, з ким зав'яжуться відносини, ще є, бачите, є король, бо ви будете соревнуватися за неї. Ну, все одно ви можете і з тою, і з тою <laughs> крутити любов, а хто вже до серця буде ближче, ви знаєте, візьміть свою ліву ладоньку, приложіть до свого серця і ви, ваша ж дуже інтуїція сильна, і ви сразу почувствуєте, з ким вам бути в парі. Так, дивимося, красуні мої, красунечки мої, ластівочки, дівчата, раки, дивимося, що вам, що вам серпень принесе. О, ну, сама госпожа луна, місяць, місяць вам сразу випав. Ого, як ви під захистом, кицюнька моя просить, просить, щоб я на балкон випустила. Дивіться, і опять чотири звіздя. Чотири звіздя – це класна річ, це те, що у вас захист. І знову сонце, дивіться, з кимось можете поругатися, бо воно трошечки на виворіт випало. Ну, це не страшно, не опасно, дівчата.
Ой, ну все буде по-вашому. Навіть якщо ви поругаєтесь, ох, ви все одно візьмете верх. Верх, бачите, тут <laughs> це ж дідові карти. Бачите, в'язка, дивіться, якого року. Це ж він ветеринаром був, дід Нестер, бачите, дивіться, це я так і тут храню. Бачите, яка давня в цих картах, бо це його не, не вибрасую, бо то дуже цінна річ, річ для мене, те, що касалися ручки діда Нестора. І так, дивимося далі. Дід Нестер, скажи, підскажи моїм хлопцям, соколикам, ракам, підскажи. Так, дивимося, хлопці, що у вас? Ой, вас любов заполонила. Слухайте, смерті нема, поранень немає. Ні-ні-ні. Немає в цьому місяці, в цьому розкладі. Хто зайде на мою сторіночку, подивиться відео соколики, нема вам поранень. Наші хлопці гарнесенькі, ЗСУшники, як я вас оберігаю і, Господи, щоб ви були цілі, невредимі, оберіг тройний, тридцять три сили на вас. Хто зайде на мій відео, на моє, Господи, сохрани вас, щоб ви були невредимі і щоб живі, здорові були. А так і буде, бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом зав'язала. Так, далі, дівчата, красунечки мої, дивлюся на, на картах діда Властелена. Що моїм красуням, ракам магічним, такі ж ви красиві. Луна, луна, це ж представте, яка вона красива. У вас все виходить вночі. Вночі, запомніть це, дівчата, раки, у вас все, все те, що ви хочете зробити, у вас ніч – це ваша господиня. Дивіться, які добрі стосунки зав'язуються з королем, дівчата. Подарок ждіть, подарок. І він буде, і це, ну, класно, ви навіть йому скажете, що ви хочете, і він вам це купить. Далі дивимося. Дівчата, тут один обман, обман за хлопоти. Те, що ви якесь діло хотіли, поки підождіть, поки не буде.